Можливо, ти не пішов на свій випускний вечір і зараз відчуваєш порожнечу, сум, розчарування, може, навіть трохи злості. Це нормально. Так, ти щось втратив, але не все. І точно не найважливіше. Запитай собі, що саме тебе так турбує, що саме ти хотів від того вечора – фотографії, атмосфера, можливість сказати «прощавай». Бо часто ми сумуємо не за подією, а за тим образом, який з нею пов'язали. А образ – це просто ідея, очікування, картинка з фільмів. Життя не про один вечір. І точно не про блискучі сукні та святкові кулі. Справжній випускний у твоїй голові. Це момент, коли ти розумієш: я виріс, я готовий йти далі. Замість жалкувати, створи свій ритуал. Фотосесія з друзями, вечір із тими, хто справді важливий, запис для себе в майбутнє. Твоя історія – це не шаблон. І пам'ятай, найцінніше – не вечір прощання, а шлях, який ти починаєш після нього.